Є знижки представляють незламні знижки на гепатромбін гель п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
До останнього морпіха. Так коментують свої бойові виходи військові, якими керував безпосередньо генерал Содоль. Про необхідність звільнення Содоля військові, блогери, журналісти та навіть деякі політики кричали кілька місяців. Генерала звинувачували у провальних операціях і шалених втратах бійців, повному нерозумінні ситуації, радянщині, називали його типовим командиром часів Чечні і Афгану. За ці дні на його адресу почали звучати нові слова – вбивця та злочинець. Військовим увірвався терпець. Під час війни це страшно, але дає надію, що щось зміниться. Зеленський відреагував на гучні заяви і зняв Содоля з посади. Але на цьому епопея не закінчується. Скандал розгорівся з новою силою. Що ще спливло про Содоля, що розповідають військові і чого побоюються українці, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Він не протримався на посаді півроку. Юрія Содоля на посаду командувача Об'єднаних сил Зе Ес У призначили у лютому двадцять четвертого. Таким чином він замінив Сергія Наєва. Та щойно про призначення стало відомо публічно, військові почали бити на сполох і просили переглянути рішення. Але давайте про все по черзі і розберемося, хто такий Содоль, які заслуги має, як став тим, ким став, що про нього говорили військові до публічного скандалу і що на камеру говорив сам Содоль. Отож, Юрію Содолю п'ятдесят три роки. Він народився у Чугуєві на Харківщині в сім'ї військовослужбовців. Содоль – випускник Сумського вищого артилерійського командного училища та Національного університету оборони. У дві тисячі третьому році розпочав службу в десантних військах Зе Ес У, а через чотири роки став командиром двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади. На цій посаді він зустрів початок війни на сході України у дві тисячі чотирнадцятому році. Зокрема, брав участь у боях за Рубіжне, штурмі Ямполя, обороні Донецького аеропорту. Його бригада забезпечувала прикриття виходу Зе Ес У з Дебальцевого. На початку дві тисячі п'ятнадцятого року він був призначений першим заступником командувача десантно-штурмовими військами. З березня вісімнадцятого року почав командувати морською піхотою військово-морських сил Зе Ес У. Того ж року йому і присвоїли звання генерал-лейтенанта. Вже після початку повномасштабного вторгнення Ер Еф в Україну у дві тисячі двадцять другому році Содоль брав участь у боях під Волновахою та в обороні Маріуполя. У лютому двадцять другого року отримав звання Героя України.
Готуємося відвоювати займані території.
Кожен офіцер – це особистість, кожен сержант, кожен матрос – це особистість, які і вони головні, як я кажу, кроти війни. Вони в окопах боронять нашу державу.
До слова про морську піхоту. У двадцятому році генерал поспілкувався з журналістами бі бі сі і ось як відгукнувся про тих, ким керує.
Морська піхота значно більша, ніж просто рід військ. Якщо говорити коротко, на прикладі рядового бійця, то морський піхотинець – це універсальний воїн.
Красиво говорити теж треба вміти. А ось ще одна стаття про Содоля, зроблена Forbes, фактично одразу після його призначення.
Доки у штабі триває нарада, командири відповідають про стан справ на різних ділянках фронту. Здається, у генерала є відповіді. Содоль намагається тут і зараз вирішити питання. Один із комбатів доповідає про потребу в підсиленні на важливій ділянці, генерал телефонує до інших підрозділів і знаходить резерви.
Так про нього тоді писали журналісти і додають, що перебування на фронті Содоля підвищує реноме командувача серед особистого складу. Йому довіряють. Так про нього казав начальник управління морально-психологічного забезпечення ем пе у полковник Сергій Смірнов. За цим командиром я хоч на край землі, а так Сухаревський. Що цікаво, у статті йдеться й про те, що Содоль доклав зусиль, щоб у новій морській піхоті нічого не залишилося від радянської армії. Та похвала лунає недовго. Останнім часом майже щоденно депутатка Верховної Ради Мар'яна Безугла, хоч і до неї у більшості неоднозначне ставлення, робила дописи в соцмережах. Безугла зробила гучну заяву про прорив ворога на Донеччині. За її словами, зе ес у втратили позиції, які тримали від дві тисячі чотирнадцятого року. Безугла опублікувала пост у Фейсбук і заявила, що генерал Содоль під час прориву окупантів, цитую, пиячив у ресторані, і додала до допису фото. За моєю інформацією, під час пропущеного прориву на Торецьк керівник Східного фронту генерал Содоль пиячив у ресторані «Облака» в Одесі. Надсилає відповідний запит щодо його відряджень. На фото з зайчиками. До слова про нагородження мера Одеси Труханова нагрудним знаком за службу та звитягу. Це сталося якраз за кілька днів до того, як Содоля турнули з посади. Мер Труханов, звісно, теж похизувався нагородою у соцмережах, сказав, що для нього це величезна честь отримати таку відзнаку, та ще від генерала. Звісно, ні слова про те, що до початку повномасштабної війни він був відомий своєю проросійською позицією, переслідуванням активістів, корупційними скандалами і так далі, і так далі. Ба більше, пізніше Безугла робить ще один пост у Фейсбук, де також пише про вбивство, щоправда, в лапках українських солдатів генералом Содолем.
Примітно, що у своєму дописі вона відмічає головнокомандувача Зе Ес У Сирського та міністра оборони України Рустема Умєрова, ймовірно, чекаючи на їхню реакцію. Керівник Східним фронтом генерал Содоль вбив у лапках більше українських військових, ніж будь-який російський генерал. Маріуполь, Кринки, Авдіївка, Очеретине, Вовчанськ. Невже це буде продовжуватись? Невже військові мають гуртуватися на ґрунті ненависті до свого керівника? Невже ми так маємо втрачати людей і території? Це так працює? І жодної реакції міністра оборони з усіма цими картонними гарячими лініями і військовими омбудсменами. Наче нічого не відбувається. Рустеме Енверовичу, ви взагалі розбираєтеся в тому, що відбувається? Та окрім Безуглої, відкрито критикували Содоля відомі блогери і волонтери Ігор Лаченко та Сергій Стерненко. Останній почав писати про провали генерала на посаді командувача морської піхоти ще взимку цього року. А в день призначення генерала на посаду командувача Об'єднаних сил активіст і блогер Сергій Стерненко висловив скепсис щодо цього кадрового рішення. А вже через кілька місяців після призначення Содоля на посаду командувача ОСУВ Хортиця заява блогера була ще жорсткішою.
Це призначення – кадрова катастрофа. Гіршу кандидатуру, якій плювати на життя солдата, було складно уявити.
Пусковою кнопкою стала заява до Д Б Р двадцять третього червня від начальника штабу бригади «Азов» Богдана Кротевича на псевдо Тавр. Він повідомив, що подав Держбюро розслідувань заяву проти одного військового генерала. Цитую, який вбив більше українських військових, ніж будь-який російський генерал. Про це він повідомив у своєму телеграмі.
Написав листа в Д Б Р з закликом про відкриття розслідування на одного військового генерала, який, на моє переконання, вбив більше українських військових, ніж будь-який російський генерал.
За словами Тавра, спершу він намагався донести інформацію про дії генерала вищому начальству, проте більшості це байдуже.
Відверто заявляю, я старався. Не тільки я, це факт, але кажу за себе. Казав в кабінетах, передавав інформацію всім, кому була змога. Більш того, даючи свідчення по тим справам, по яким я не можу казати, я прямо заявляв про, на мою думку, військові злочини. Але, мабуть, більшості.
Також Кротевич додав, що світ посилає покидьків, щоб згуртувати людей, і для нього особисто Рубікон вже перейдений. Військовий запевнив, що це його особисте рішення написати до Д Б Р про цього генерала Зе Ес У. Крім того, азовець наголосив, що цю людину ненавидять дев'яносто дев'ять відсотків військових. Згодом «Українська правда» з посиланням на власні джерела повідомила, що мова йде саме про Содоля. І навіть це ще не все, в чому насправді військові звинувачують Содоля. Журналісти The Washington Post отримали доступ до тексту документа, який Кротевич відправив до Д Б Р. І ось, що там ще.
Військовий звинуватив генерала у цілій низці помилок. Содоль неадекватно командує військами, а його рішення призвели до загибелі тисяч військовослужбовців Зе Се У, Нацгвардії та інших підрозділів оборони, що призвело до ослаблення позицій на фронті та втрати великої кількості солдатів та території. Генерал Содоль не керував обороною міста і не провів у Маріуполі жодної години, але йому було надано звання Героя України. Не постачав бригаду Азова боєприпасами, не нарощував сили та зміцнення в місті перед настанням. Коли один із командирів у Маріуполі попросив Содоля дати інструкції, той відповів: «Нам кінець», і поклав слухавку. Содоль наказав Азову наступати без артилерійських боєприпасів. Коли йому навели аргументи, чому це неможливо, проти командира було розпочато офіційне розслідування.
Тепер вже не мовчать і інші військові. Зокрема, проєкт «Радіо Свобода» «Свобода Лайв» запитав про репутацію Содоля у ветерана російсько-української війни Олега Симороса. З його слів, колишній командувач Об'єднаних сил був людиною, яка воювала людським ресурсом.
Він проявив себе під час керування військами на Роботиному. Проявив себе, вибачте, як людина, яка у двадцять першому столітті, коли є вже РЕБ, коли є дрони, досі воює за принципами совка. Вибачте, воює людським ресурсом. Через його невміння застосовувати війська було покладено дуже багато життів українських військових. Було покладено саме через його абсолютно неадекватні дії, через його штурмові м'ясні операції, котрі мали декілька хвиль попри невдачі. І я абсолютно підтримую, поділяю обурення і українських військових, і адекватних українських командирів, зокрема начальника штабу бригади спеціального призначення Національної гвардії Азов. Ми публічно вийшли, українські ветерани, волонтери, коли Содоля з морської піхоти призначали на командувача Об'єднаних сил. Це було зовсім нещодавно, це було на початку цього року.
Крім того, блогер Стерненко закидав Содолю прорахунки на посаді очільника морської піхоти. Йдеться про начебто неналежну організацію логістичного забезпечення українського плацдарму в Кринках на Херсонщині. Аж тут, двадцять шостого червня, у розмові з Ліганет один із морпіхів, який погодився розповісти про проблеми з командуванням корпусу морської піхоти та наступом на Кринках, озвучив цитату Содоля.
Вперед, вперед, до останнього морпіха.
Содоля боєць називає типовим командиром часів Чечні і Афгану.
Далеко не сучасний офіцер, ходили чутки, що йому навіть карту малюють паперову, хоча всі користуються захищеними електронними мапами. Перед Херсонською операцією ми питали, де нам брати транспорт на лівому березі, і відповідь була: у місцевих візьмете.
Наступати морпіхів відправляли туди, де це фізично було неможливо, стверджує боєць, і додає, Содоль нібито не цінував особовий склад ні офіцерський, ні солдатський.
Але ми форсували і штурмували, бо наказ, поки замість тюрми, будуть отримувати підвищення, ми будемо втрачати людей в безглуздих операціях.
До слова, на ці заяви відреагував і відомий український репер військовий Ярмак. У соцмережах він опублікував скрін статті, де морпіх анонімно розповів про методи командування Содоля і коротко написав.
Я, як учасник цих подій, хочу сказати, що це була повна п***, а не операція.
Тут варто ще пригадати виступ Содоля у Верховній Раді, коли нардепи все ніяк не могли ухвалити мобілізаційний законопроєкт, але все ж зробили це.
Противник перевищує нас в сім-десять разів. У нас брак особового складу. Так от у нас зараз в відділеннях залишилось по два, деякі відділення по три-чотири чоловіка. Тому замість одної бригади ми змушені ставити три бригади. А ці дві бригади могли в цей час бути в тиловій смугі, в глибині країни, де особовий склад мог перепочити. Ми тримаємо оборону з останніх сил.
Але чомусь своїх вже діючих командирів, за словами хлопців, Содоль не слухав. Ще один морпіх у коментарі Ліганет акцентував увагу на неприйнятному ставленні до бійців та офіцерів з боку генерала.
Содолю комбриги намагалися довести, що на кринках військові гинуть десятками, якщо не сотнями, і жертви просто в нікуди. А він відправив одного з тих комбригів у відпустку і по-тихому зняв з посади.
Та коли тільки скандал розгорівся, були ті, хто навпаки підтримав Содоля. Зокрема, герой України, колишній розвідник і начальник Київського військового ліцею Ігор Гордійчук засудив критиків генерала. Він поширив у соцмережах допис тридцять п'ятої бригади морської піхоти на захист екс-командувача і закликав чорноротих безумних політиканів не чіпати заслужених захисників. На підтримку генерала виступив і його колишній підлеглий, екс-начальник медичної служби двадцять п'ятої бригади повітряно-десантних військ і очільник Запорізького військового госпіталю Віктор Писанко. Зокрема, бі бі сі відзначило, що у дві тисячі чотирнадцятому році саме Содоль зміг зібрати докупи колектив двадцять п'ятої бригади і зробити її одним з найкращих боєздатних підрозділів зе ес у, каже бі бі сі Україна, джерело у військовому політичному керівництві. Зробити це було не так просто, додав співрозмовник видання. Тим не менш, кілька позитивних відгуків не змогли забезпечити Содолю подальше перебування на посаді. І двадцять четвертого червня Зеленський у черговому зверненні до українців заявив, що змінив генерала.
Я ухвалив рішення замінити командувача Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенанта Юрія Содоля на бригадного генерала Андрія Гнатова.
Сухо, поки без причин відставки, проте результативно. Щодо Содоля, рішення про відкриття провадження має ухвалити Де Бе Ер, але суспільний розголос був правильним рішенням, вважає нардеп з оборонного комітету Федір Веніславський.
Якщо президент ухвалив відповідне рішення, на це були правові підстави, а суспільний резонанс з боку військових – абсолютно правильне рішення в таких умовах.
А от секретар Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки Роман Костенко іншої думки. В розмові з ел бе ю ей він пояснив, чому звільнення командувачів після дописів у Фейсбук може призвести до негативних наслідків.
Звільнення будь-якого генерала такого рівня – це функція і відповідальність президента. Він скористався своїм правом і звільнив командувача. Але президент має робити це не за результатами якогось обговорення у Фейсбуці. Він має ухвалювати рішення не через тиск людей у соцмережах чи інфопросторі, бо дуже часто там ці теми люблять обговорювати не лише ті, хто бачить реальну обстановку чи розуміється на речах, про які пишуть. Часто більшість коментаторів просто підключаються до тих, хто вже розганяє інформаційну хвилю.
Костенко зазначив, що кадрові рішення щодо посад такого рівня варто ухвалювати винятково за аналізом бойових дій, конкретно з позиції Генерального штабу, головнокомандувача та Верховного головнокомандувача.
Ще раз, генерала не можна звільняти через те, що комусь він подобається особисто або не подобається, і про це пишуть у соцмережах. Алгоритм має бути таким: ставка, оцінка компетентними особами обстановки та ухвалення рішень, чи виконання поставлених завдань, аудит наслідків і результатів цих рішень стосовно поставлених завдань і, спираючись на аналіз цих даних, ухвалення рішення щодо доцільності чи недоцільності подальшого перебування генерала на посаді, чи притягнення його до відповідальності.
Роман Костенко також прокоментував гучну заяву начальника штабу Азову Богдана Кротевича про генерала Юрія Содоля. На його думку, ця заява була доволі емоційною.
Я не знаю, хто рахував втрати за того чи іншого генерала і чи доцільно прив'язувати втрати винятково до керівництва окремих генералів, не враховуючи зміни інтенсивності бойових дій у той чи інший період на окремих ділянках фронту та інші фактори. Але якщо є якісь такі факти, про які публічно говорять, і звинувачення через наслідки тієї чи іншої операції, то в цьому точно повинні розбиратися і реагувати на це невідкладно. І це мають робити як військово-політичне керівництво, так і компетентні правоохоронні органи.
Далі і дійсно справі мають надати оцінку вже правоохоронні органи, але такий шквал хейту явно зчинився не на рівному місці. А ось ще одне з питань, яке хвилює людей. Якою далі буде доля Содоля, чи не станеться знову так, що його просто посунуть на іншу посаду? А так як він генерал, посада явно теж може бути непростою. А що ви думаєте про скандал із генералом Содолем? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного вечора. Слава Україні, слава Зе Ес У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.